Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Європи сезону 2017-2018 років. Це був груповий етап Ліги Європи, група Б, перший тур, 14 вересня 2017 рік. Динамо Київ у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському. Команда Олександра Хацкевича приймала Скендербеу. 3-1! Динамо Київ перемагає албанську команду. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей матч. Ну, давайте про все це поговоримо по порядку. Нагадаю, що це була група Б, сезон Ліги Європи 17-18. У цій групі ще були такі команди, як Партизан, Young Boys, ну і, відповідно, Скендербеу та Динамо Київ. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер київського «Динамо». 4-2-3-1 стартова розстановка в української команди, Коваль у воротах, Кадар, Хачеріді пара центральних захисників, Пиварич, Віда по флангах, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, центральні опорні півзахисники, Денис Гармаш, центральний атакувальний півзахисник, Вітя Циганков, Гонсалес по флангах та Мбокані у нападі. Це стартова розстановка «Динамо Київ». Дая, головний тренер Скендербеу, 4-1-4-1 стартова розстановка в албанської команди. Шехі у воротах, Яшаніца, Радеш пара центральних захисників, Міци, Вангелі по флангах, Асмані центральний опорний півзахисник, Музака, Ліляй центральні атакувальні півзахисники, Діта, Аденьї відповідно по флангах та Соу у нападі. Це стартова розстановка відповідно албанської команди Скендербеу. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо обговорювати сам матч між українською та албанською командами. Кияни, в принципі, заволоділи ініціативою з перших же хвилин. Не можу сказати, щоб була якась суттєва перевага у «Динамо», але все-таки певна перевага була і заволодіння м'ячем у київської команди. Ну, в принципі, да, перевага у динамівців була, але справді невелика і, в принципі, такий, знаєте, матч. Моменти були, в принципі, і в Скендербеу непогані. У киян їх було більше, але Скендербеу також відповідали своїми небезпечними атаками. В цілому такий плюс-мінус перший тайм рівний, але все одно була перевага у динамівців, хоча й невеличка, але все-таки певна перевага у динамівців була. Але забивають саме албанці. Забивають албанці на 39-й хвилині матчу, гості виходять уперед. Соу знаходить Музаку, де й Музаку і справді дуже здорово хіта набрав, протягнув м'яч, пробиває з метра 22, гол. Гол забиває Музака, дуже справді красивий м'яч.
Протягнув м'яч майже з центра поля Музака з метра 22-23 пробиває в ближній кут та забиває гол. 1-0, і прям, в принципі, перед перервою забивають футболісти албанської команди Скендербеу. Другий тайм. Ну, до речі, друзі, на другий тайм у динамівців ще вийде Жуніор Мораес, Гусєв та Морозюк. А Літі, Галазай, Сахіті вийдуть в Скендербеу. Кияни неймовірно розпочинають другий тайм, друга хвилина другого тайму, ну, тобто 47-ма, да? Хвилина. І кияни миттєво рахунок у матчі зрівнюють. Сергій Сидорчук, Мбокані. Віддає передачу на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський відкидає м'яч на Сергія Сидорчука. Сергій з метра 25-24 б'є по воротах, м'яч від поперечки влітає в сітку воріт. Гол! Сергій Сидорчук! Що це за гарматний удар від півзахисника українського? М'яч під самісіньку поперечку. Там, до речі, скоріше за все, не від поперечки м'яч, м'яч просто потужно залітає у сітку воріт Скендербеу. Ось, мені спочатку здалося, що там м'яч в поперечку влучив і від неї відскочив у ворота. Ні, в самісіньку дев'ятку влучає Сергій Сидорчук. Потужний гарматний постріл і рахунок у матчі зрівнює Динамо. 1-1. І Сергій Сидорчук, до речі, був та капітаном ще до цього матчі. Ну, кияни після забитого м'яча піймали кураж після такого неймовірного голу Сергія Сидорчука. Проходить 2 хвилини, забиває Жуніор Мораес. Проходить буквально 2 хвилини і забиває гол Жуніор Мораес. І забиває він його дуже-дуже красиво. Дуже красиво, ще не помиляюся, Гонсалеш дуже здорово і справді на правому фланзі робить простріл. Жуніор Мораес замикає у порожні ворота. Гол! Жуніор Мораес! 2-1! 2-1! Українська команда буквально за 3 хвилини перевертає матч з ніг на голову. Ну яка ж передача геніальна від Гонсалеша. Геніально. Просто геніальний пас Гонсалеша. І Жуніор Мораес тому підкаті замикає. 2-1. Динамівці. Динамівці забивають справді неймовірно прям важливий м'яч. І рахунок стає 2-1. Потім було порушення правил проти Кадера, захисника київського «Динамо». Суддя призначає пенальті. І Мбокані забиває. Реалізовує пенальті на 65 хвилині матчу, да? Хоча воротар там, до речі, та напрямок польоту м'яча і вгадав, і навіть, якщо не помиляюсь, навіть його навіть і кінчиками пальцями навіть і відбив. Ну, Мбокані був точно в кут.
Для воротаря це удар неприємний, хоча він його таким чином дотягується, там нібито воротар, до м'яч в сітці воріт. М'яч в сітку воріт залітає 3-1! Мбокані! Забиває дуже важливий м'яч. Ось третій м'яч, він став дуже-дуже важливий з психологічної точки зору, тому що, в принципі, рахунок 2-1, перевага мінімальна. Скендербеу, так знаєте, підтиснула, а тут третій м'яч дуже так важливий. І вже два м'ячі, в принципі, кияни вже спокійно, в принципі, довели справу до переможного кінця. І, в принципі, кияни виглядали дуже-дуже потужно у тому матчі проти Скендербеу. І мої слова, друзі, підтверджує статистика. 17-8 – це статистика ударів по воротах, 5-1 за ударами в площину. Ну, по володінню м'ячем рівновага, до речі, майже 54 на 46. Невеличка перевага у динамівців, 428 передач всього-навсього було в української команди. 382 в албанської команди, 5-3 за кутою. Тобто, да, перевага у Динамо Київ була, ну, невеличка. Ну, за ударами справді суттєва. 17-8, ну, справедливості раді, за ударами в площину 5-1. Більшість цих ударів киян було або повз ворота, або заблоковано. Ось. Скендербеу дуже здорово і справді позиційно захищалися. Ну, кияни ось знайшов Сергій Сидорчук цю можливість, неймовірний удар. Справді гарматний постріл Сергія Сидорчука. Ну і потім динамівці піймали кураж, Жуніор Морайс забив після прострілу Гонсалеша. Жуніор Морайс також молодчинка пішов до кінця. Ну і Мбокані поставив крапку. І кияни здобули справді важливу та перемогу, тому що Скендербеу — це дуже сильна така команда албанська. І динамівці її переграють. Забігаючи наперед, скажу я вам, друзі, що кияни виграють дану групу. Першу позицію вони посядуть. Ще не помиляюсь, Партизан буде другий, Янг Бойс третій, Скендербеу якраз то останній. Але все одно боротьба там була дуже такою, знаєте, напруженою. І справді. За другу позицію. Кияни дуже здорово все показали. Команда Олександра Хацкевича і справді дуже здорово виглядала. Тож, переглядали ми, друзі, цей матч. 14 вересня 2017 рік, Динамо Київ Скендербеу 3-1. Українська команда перемагає. Друзі, а я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовніше, щоб у вас все було добре. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.